Чи знали ви, що до дві тисячі вісімнадцятого року в Україні діяв наказ, який визначав, як саме мають вести військовий облік та які документи підтверджують ваш статус? Багато хто навіть не здогадується, які права і обов'язки за ним були закріплені. Сьогодні ми розберемо наказ номер е, тридцять п'ять Міністерства оборони. Що це за документ, які військові папери він регламентував і чому його знання може врятувати вам нерви у спорах із Т Ц К. Я поділюсь і власними порадами, як перевірити свій статус і не загубитися в бюрократії. Наказ номер тридцять п'ять діяв із дві тисячі другого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Він визначав усю систему військового обліку – від військових квитків до облікових карток у Т Ц К. Це був основний документ, за яким реєстрували всіх військовозобов'язаних – солдатів запасу, сержантів, прапорщиків. І навіть сьогодні його розуміння допоможе вам у судових спорах та взаємодії з Т Ц К. Особисто я вважаю, що знання цього наказу – це як мати карту. Без неї ви ризикуєте загубитися в хаосі військової бюрократії. У наказі було три ключові групи документів: особисті, військовий квиток, тимчасове посвідчення, посвідчення про відстрочку, основного обліку, облікова картка, обліково-послужна картка, повідомлення про спецоблік, довідкові, алфавітні картки для пошуку даних. Ці документи формували базу для обліку. Наприклад, тимчасове посвідчення діяло лише шість місяців, але його часто видавали без дотримання строків. Я особисто бачив, як люди через такі дрібниці опинялися в судах, не розуміючи, де шукати правду. Хоч наказ і скасували у дві тисячі вісімнадцятому році, але записи та документи, створені за ним, досі впливають на ваш статус. У спорах із Т Ц К чи під час мобілізації часто піднімають старі облікові картки та дані з архівів. Моя порада – не лінуйтеся робити запити до Т Ц К та архівів, щоб отримати копії своїх документів. Це може стати ключем до перемоги в суді чи доказом законності вашої відстрочки. Якщо ваші дані у військовому обліку некоректні, ви маєте право їх виправити. Знання структури облікових документів дає вам перевагу. Ви розумієте, що вимагати і де шукати. З мого досвіду, найчастіша проблема – це коли люди не знають про існування своїх облікових карток, а саме там часто заховані ключові дані.
Важливо пам'ятати, ці документи не секретні, ви маєте повне право на доступ. Знання наказу номер тридцять п'ять – це не історія для юристів, а реальний інструмент захисту своїх прав. Якщо ви хочете розібратися у військових документах і уникати проблем із Т Ц К, підписуйтесь на Соціалка, поставте лайк, якщо ця тема вам близька, і напишіть у коментарях, чи доводилось вам стикатися з проблемами через військові документи. Разом ми розберемо всі нюанси, щоб ви почувалися впевнено.